Коли на вулиці спека, все більше людей планують свій відпочинок біля водойм. Проте не усім вдається подбати про власну безпеку. З початком купального сезону у Житомирській області потонуло 16 осіб. Тож відпочивальники повинні пам'ятати звичайні правила, які вбережуть життя.
Не можна запливати за буйки, не можна вживати алкогольні напої, наркотичні різноманітні засоби. Залишати не можна малих дітей без нагляду. Пригати і стрибати в воду в незнайомих місцях з невизначеною структурою дна і невизначеною глибиною. Підпливати до катерів, використовувати надувні матраси, камери, плоти і тому подібне.
Щодня на пляжах гідропарку чергують рятувальники, які також проводять для людей різні профілактичні заходи.
Особливо в кінці року проводиться місячник, всі ліцеї, школи, лікар обходить всі працівники, доводяться правила поведінки на воді, на кризі. Влітку під час чергування щоденно доводиться правила поведінки на воді через засоби зв'язку гучномовці. Також постійно значить, контактуємо з Державною службою надзвичайних ситуацій, проводимо виїзні рейди.
Нещодавно безпосередньо на пляжі лікар Максим Лось провів майстер-клас з надання допомоги потопельнику.
Людину ми евакуювали щойно з води. Він дихає, але без свідомості. Наші перші кроки. Викликаєте швидку допомогу. Потім перевіряємо прохідність дихальних шляхів, відтягуємо нижню щелепу пальчиками, чик-чик, я не буду це мучить, братан. Перевіряємо, чи немає сторонніх тіл. Потім, для того, щоб надати йому максимально безпечного перебування до приїзду швидкої допомоги, перевертаємо його стабільно, безпечно, розслабся, ти без свідомості, положення. Руку з цього ж боку ми заводимо за оце от плече. Потім він мені не подигрує, просто двома пальцями перевертаємо його на бочок. Стабілізуємо це колінка, ми ставимо отак. Якщо в нього щось виділяється з ротової порожнини,
Спробувати надати першу невідкладну медичну допомогу під керівництвом спеціалістів змогли усі охочі. Також, щоб проінформувати якомога більше людей про небезпеку на воді, фахівці ДСНС разом з правоохоронцями провели рейдові заходи.
Бачиш, воно тьоті дядь далеко плавають. Туди купатися не можна далеко. Домовились з тобою. Будь акуратний.
Дядьки нехороші можуть залишати всякі різні предмети. Бачиш які?
Батькам було наголошено на тому, що потрібно звернути увагу на безпеку дітей на воді. Це і дотримання правил безпеки, і не запливання далеко на глибину. Крім того, дітям роз'яснили правила поводження на воді, також під час виявлення вибухонебезпечних предметів.
Такі заходи спецслужби продовжуватимуть проводити, щоб статистика нещасних випадків зменшувалася.